До речі, я вже декілька днів катався до цього на МТБ велосипеді по одному і тому ж треку. І зараз виїхав на гравійнику. Що я вам хочу сказати? На гравійнику реально легше в рази їхати в підйоми. Ну і в принципі тут така місцевість, що в принципі не скажу, що прям на підвісі набагато комфортніше. Так, звісно, що буде комфортніше, але підвіс з брейном, він все одно більш такий жорсткий, на відміну від інших підвісів. І ще плюси гравійника, що ну тут вмирати нічому. Тобто, ну там померли підшипники в втулках, їх не так дорого вже й замінити. А на підвісі перебери підвіску, помий все, вичисти, купа вузлів. Ну, навіть якщо це хардтейл, то вам частіше вилку потрібно буде перебирати. І взагалі не бажано, щоб вилка при мінусових температурах працювала. Тому що все одно йде більший знос всередині деталей. І плюс масло густіше стає, вона більш жорстка, тому от ригідна карбонова вилка — це буде взагалі must have для зими. Так що от для такої погоди гравійник — це взагалі топчик, рішення.